Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Молодіжний центр. Напружена атмосфера.
Чотири, три, два.
Хто краще збере тарілку здорового харчування?
Підказуємо, підказуємо. Дві хвилини.
Точно визначить вміст цукру в продуктах та інгредієнти, з яких складається страва.
Найменшого вмісту цукру до найбільшого.
У столиці відбувся перший півфінал гри про здорове харчування серед підлітків «ГраЇмо». Проєкт створив шеф-кухар Євген Клопотенко разом з ЮНІСЕФ.
Намагаємося говорити з дітьми на їхній мові. І це дуже незвично, і на перший погляд ти не зрозумієш, що це про здорове харчування, бо ти такий просто пограли про їжу. А в кінці воно в голові тебе відклалося, ти побачив і такий: вау, це круто.
У першому півфіналі взяли участь чотирнадцять підлітків з дев'яти міст України, які набрали найбільшу кількість балів, виконуючи завдання у спеціальному чат-боті.
Це буде м'ясо курки або риба морська, наприклад.
Евеліні чотирнадцять. На гру вона приїхала з Вінниці.
Я дуже вдячна моїй мамі за те, що вона мене сюди привела. І е, я прийду ще.
Десятирічний Георгій також з Вінниці. Хлопчик підписаний на всі соцмережі Клопотенка і на здоровому харчуванні знається дуже добре, але навіть для нього сьогодні були відкриття.
Я дізнався багато нового про те, наскільки важливі калорії, про продукти, з якими треба обережніше в раціоні своєму поводитись. А ще я дізнався, що гарбуз має протизапальні властивості.
А от десятирічний Павло взагалі подумає стати кухарем.
Ну, салати. Салати мені подобається готувати.
А який салат найбільше подобається?
Ну, напевно, олів'є.
Очолили команди тік-ток-блогерки Анна Гуменюк і Дар'я Ситнікова. До останнього ні морквинки, ні перчики не хотіли поступатися першістю. Але все ж маємо переможців. Серед них десятирічна Соломія з Хмельницького.
Це незабутній для мене досвід. Я хотіла, ну, пищати від радості. Це було настільки якось, не знаю, це було дуже радісно, дуже драйвово, цікаво. Ну, я не знаю, як це ще передати.
Проєкт «ГраЇмо» стартував влітку та вже об'єднав понад дванадцять тисяч підлітків з двадцяти семи міст України. Доєднатися до гри можна і зараз, або через молодіжний центр свого міста, або онлайн. Фінал гри відбудеться навесні наступного року. Євген Клопотенко обіцяє, він буде грандіозним.